Декілька рухів пензликом і на папері зображення. Та це зображення можна зробити точнішим, яскравішим, одним словом, красивим. Майстер-клас декоративно-прикладного мистецтва «Живопис одним штрихом» показує майстер народної творчості Ірина Голеня. Це зовсім не складно, навіть якщо не вмієш малювати, цьому легко навчитись.
Сегодня пришла испытать себя, потому что никогда не рисовала и считала, что я не умею это делать. Но оказывается, что-то можно научиться.
Ну, мне понравилось. У нас очень много пришло людей, которые хотят этим заниматься. Есть такое большое желание. Почему бы и нет?
Університет поважного віку розрахований для слухачів-пенсіонерів, які займаються в бібліотеці імені Василя Земляка на чотирьох факультетах. Концепцією навчання є освіта протягом життя.
Ті здібності, які ми колись в дитинстві не заклали, не розвинули, не могли розвинути, на сьогоднішній день є така можливість в рамках наших проєктів людям розвинути. Взагалі університет він нараховує чотири факультети. Інформаційно-просвітницький, далі це факультет, хобі-факультет, аматорські групи займаються танцювальний напрямок, творчий факультет, це майстер-класи, це вишивка, це розпис.
На першому потоці навчається 40 осіб. На наступні 3 місяці вже є 120 заявок на навчання. А це значить, що безкоштовна форма навчання є необхідною для людей.